Ярмоленко та Коноплянка в праймі були краще зараз тих українців, які грають за кордоном. Коноплянка непогано продвигав атаки в збірній, за Севілью він топово грав. Але статистика – це статистика, і Коноплянка за Севілью грав, ну, близько там чотирьох місяців нормально. Весь інший час я не знаю, чим він займався, або його розкусили захисники Ла Ліги. А в принципі, що Циганков, в принципі, що Довбик, вони показують рівень набагато вищий. Якщо порівняти Ярмоленка та Коноплянка, вони, в принципі, дещо схожі. У одного коронка була зміщення з лівого фланга в центр і пробити з правої, у іншого з правого фланга зміщення в центр і пробити з лівої. Але все ж таки я гадаю, що більш корисний як футболіст буде Ярмола. Ярмола – це той, хто буде пахати.